Пара порад для тих, хто знаходиться на першій, другій лінії оборони. Якщо ви построїли собі бліндажик і гарненько його перекрили такого плану, це не все, що треба в ньому зробити. Я рахую за обов'язкове виривати такі норки. Вони спасли не одне життя, в тому числі й моє. Маскуванню також треба давати дуже важливе значення. Зараз покажу приклад, як ми це робимо. Перед заходом, виходом з позиції бажано посидіти трішечки, послухати, чи нічого не літає, не жужить. Далі можна рухатись.